Їдем, їдем, їдем. Поволі, обганяй. Давай, їдем. Ну, швидше, швидше. Червоно. Обганяй. Тут, тут притормози. Тут притормози.
Звідки вертаєтесь?
Амбросівки, Донецька область.
Розкажіть трошечки, я так розумію, що ви з війни.
Ну що я, що вам можна розказати? Там нема нічого. Якби ви самі туди приїхали, побачили би, і все, все би було ясно, коротко.
Ну, нам що доводиться хіба от питати прямо в тих людей, які звідти вертаються?
Нам, нам просто не вірять того, що ми скажемо. От, нам не вірять, що ми, ми були в глибокому тилу. Рахується. Нас рахували в глибокому тилу, а ми так рахувалися охорона і все. Тільки з автоматами. А,
То ви були в Амвросіївці.
так. Ми там три, ми були в трьох точках.
Розкажіть, що там відбувається?
Там, де саме основне це, бойові дії йшли.
Звідки ви?
Івано-Франківськ, да.
Івано-Франківщина. Скільки часу були там?
Два місяці. Ну так, призваний був дванадцятого травня.
Скажіть, будь ласка, а зараз ви вертаєтеся колоною, так? Скільки автомобілів, скільки людей повертається додому?
Так. Майже всі двоє загинули з нашого батальйону.
Який батальйон?
П'ятий батальйон.
А назва ваша?
Якусь назву.
П'ятий батальйон, так.
П'ятий батальйон.
Дивіться, е, пишуть в інтернеті, що е, ну, тобто є дві різних думки. Одна думка, що ви дезертири, а друга думка, що це дезертирство — це дезінформація, що, що це не є правда.
От так, вони, вони так всі вище командування рахує, що ми дезертири. Але ми не, не дезертири. Тому що ми повертаємося, бо ми не маємо з чим воювати. Ви бачите самі, яка в нас техніка. Ми тяжкої техніки взагалі не бачили. У нас тільки, тільки один Б Р Д М був, і то не знати, де він дівся.
А чим вам доводилось воювати? Двоє загинуло, поранені є.
Був, так. З Франківська були. Особливо начальник штабу загинув. Майор.
Чи плануєте повертатися знову?
Прийдеться, якщо дадуть техніку, ми повернемося. А з такою технікою ми далеко не заїдемо.
Яка ваша думка? Воєнний стан в тих областях треба оголошувати?
Ми не поняли.
Воєнний стан в тих областях треба вводити зараз, ваша думка?
В тих областях так. Донецька, Луганська. Мусить бути.
Фактично це війна, так?
Так. Там страшне. Вони зараз, ми поїхали, вони зараз свої війська, Росія ввела свої війська.
Коли?
Зразу після нас.
Тобто зараз там є російські війська.
Там, так. На наших постах, де ми були, бо ми не мали чим воювати. Вони градами.
А останній бій ваш коли був?
Ну, о, двадцять четвертого серпня. На День Незалежності.
А коли ви вирушили звідти?
двадцять п'ятого.
Дуже добре. А зараз ви, ви поламалися чи, чи?
Ну, да, вроді. Вась, заводи!
Ходіть до нас.
Все.
Давайте.
Питань, питань більше немає.
Скажіть, як вас звати? Як, як? Як звати вас?
Іван.
Пан Іван, хлопці, скажіть нам, будь ласка, що
Та
Що говори?
це або війна?
війна.
На. Ну,
І то, певно, лише починається.
З чим покидали ті краї? Що там відбувалося?
Почали бомбити нас. А ми не мали чим віддачі дати.
Дві неділі.
на.
Градами?
Гради, міномети.
Там сімдесят двойку страшне збили, а то ви б фотки би побачили, то, то взагалі там.
Та ліпше фотографії не, не показую.
А ліпше би, аби не бачили ті фотки.
Навіть фото страшно дивитись, так?
Ну. То все.
Чи хочете туди повертатися? Чи будете
Ні.
А ми навіть загиблих людей не хотіли повернути на землю сюди.
відвоювати?
Що так закопали там.
А поранені залишились?
Ні, ні, наші ні.
Поранених відвозили в
Ми забрали поранених.
Наших немає.
Скільки ваших виїхало звідти?
Цілий батальйон, там щось лишилося сім чоловік чи вісім. Щоб перекомандірували у Рівненську, не знаю, точно, бригаду.
Перейшли в другу бригаду.
Дезертирами вас вважають?
Нас? Нас вважали, як ми виїхали з зони АТО, потім ми повернулися і дали нам дозвіл виїхати. Так от чи ні, не знаю.
Ну.
Ви вже сказали своїм сім'ям, що повертаєтесь додому.
Та.
Яка реакція була?
Чекають.
Скільки вам залишилось їхати додому?
Десь дві години.
Дві години. А скажіть щось так тернополянам, я не знаю, або заспокоїти, або підняти їхній бойовий дух. От, чи, чи допомагає вам підтримка?
А що з
От яка підтримка потрібна від нас?
людей?
Вони нам підняли бойовий дух під час їзди.
Люди?
Через це.
Як вас зустрічали тернополяни?
Сильно. Дуже вдячно.
Ціла Україна зустрічала дуже добре.
Оплесками.
Ну.
Крім командування.
А загалом, от скажіть, війна насправді дуже міняє людину. От в чому вона вас змінила?
Ну, як змінила? Змінити не змінила, просто то, що та.
Ну, фактично, ви бачили те, чого досі не бачили.
Ми стали мужнішими. Вже не страхітливішими такими, як були.
Тепер точно нічого не боїтесь.
По, по гражданці. Ні. Ми можемо повернутися, якщо дадуть нам техніку тяжку, ми можемо вертатися назад. А так, з таким технікою, як ви бачите,
От ви кажете, двадцять четвертого був бій. Ви воювали тоді з російськими військовими, чи це були ті, кого називають терористами, сепаратистами?
то, то тільки то, то ми при виїзді вони якраз нас і почали давити.
Ні, ми як виїхали, то вже були русський десант.
Як вважаєте, якби не виїхали?
Дві хвилини, дві хвилини. Якби не виїхали, кишки би були по деревах. Там ні бліндажі не помогли би, нічого.
Які страшні
Там таке.
В колоні скільки машин сьогодні? Бо бачимо, ми так доганяємо по кілька машин.
У нас було всіх, всього тридцять шість автобусів, лишилося тільки, може, дванадцять. Решта все зірвані, зорені.
А ті, що є в якому стані? Я так розумію, всі також прострілені.
Ну, ви бачили, ви бачили, в якому стані.
Не загнали автобус.
Ви бачите збоку, все без вікон, дверей. Але так, що, що мотори працюють, що можна їхати, щоб людей перевезти. І все.